Чи можете ви скинути шістдесят фунтів за шість місяців? Погоня за цифрами, чому шістдесят фунтів за шість місяців – це не завжди найкращий план схуднення. У сучасному світі, де цифри правлять бал, легко піддатися спокусі поставити перед собою амбітну мету по зниженню ваги. Скинути шістдесят фунтів за шість місяців звучить переконливо, мотивує і здається цілком досяжним. Але чи так це насправді? І чи варто гнатися за конкретною цифрою на вагах, коли мова йде про здоров'я і довгострокове благополуччя? Нещодавно я задумалася над цим питанням, коли побачила статтю про те, як експерти ставляться до подібних цілей. І чим більше я читала, тим більше розуміла, що зациклення на цифрах може бути контрпродуктивним, а іноді навіть шкідливим. Адже схуднення – це не тільки про ваги, це про зміни в способі життя, про здоров'я і про відчуття себе. Навіщо ми взагалі ставимо цілі щодо зниження ваги? Перш ніж заглиблюватися в обговорення конкретної цифри, варто задуматися про те, навіщо ми взагалі ставимо перед собою цілі щодо зниження ваги. Найчастіше це бажання поліпшити своє здоров'я, підвищити самооцінку, виглядати краще і відчувати себе енергійніше. І це, безумовно, чудові мотиватори. Але важливо пам'ятати, що ці цілі повинні бути реалістичними та орієнтованими на довгостроковий результат. Я часто бачу, як люди, прагнучи до швидких результатів, вибирають занадто амбітні цілі, які не можуть бути досягнуті без серйозних обмежень і труднощів. Це призводить до стресу, розчарування і, зрештою, до зривів. шістдесят фунтів за шість місяців, чи реально це? З точки зору цифр, скидати шістдесят фунтів за шість місяців цілком можливо. Це означає втрачати приблизно десять фунтів на місяць або близько два-п'ять фунта на тиждень. Відповідно до загально прийнятих рекомендацій, безпечна і стійка втрата ваги становить від одного до двох фунтів на тиждень. Однак, як підкреслюють експерти, важливо не тільки кількість скинутого ваги, але і його склад. Втрата ваги повинна відбуватися за рахунок жиру, а не за рахунок м'язової маси і води. М'язи – це метаболічно активна тканина, яка спалює калорії навіть у стані спокою. Втрата м'язової маси уповільнює обмін речовин і ускладнює підтримку здорової ваги в довгостроковій перспективі. Я особисто стикалася з цим. У минулому, прагнучи до швидких результатів, я дотримувалася занадто суворих дієт, які приводили до втрати м'язової маси. У підсумку, обмін речовин сповільнився, і я почала набирати вагу назад, навіть при більш помірному харчуванні. Зациклення на цифрах, ризики та альтернативи. Зациклення на конкретній цифрі на вагах може призвести до кількох негативних наслідків.
Нестійкий результат: занадто швидкі втрати ваги часто пов'язані з нездоровими методами, які важко підтримувати в довгостроковій перспективі. Втрата м'язової маси: прагнення до швидких результатів може призвести до втрати м'язової маси, що уповільнює обмін речовин і ускладнює підтримку здорової ваги. Психологічний дискомфорт: зациклення на цифрах може призвести до стресу, тривоги і навіть розладів харчової поведінки. Ігнорування інших показників здоров'я: зациклення на вагах може призвести до ігнорування інших важливих показників здоров'я, таких як рівень холестерину, кров'яний тиск і рівень цукру в крові. Замість того, щоб переслідувати конкретну цифру на вагах, я рекомендую зосередитися на наступних аспектах. Постановка реалістичних цілей. Цілі повинні бути досяжними та відповідати вашому способу життя та рівню активності. Зміна способу життя. Втрата ваги – це не тимчасова дієта, а зміна способу життя, що включає здорове харчування та регулярні фізичні вправи. Зосередження на здоров'ї, а не на цифрах. Зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте, рівень енергії, якість сну та загальний стан здоров'я. Вимірювання прогресу іншими способами, замість того, щоб покладатися лише на ваги, вимірюйте об'єм талії, стегон та інших частин тіла. Оцінюйте свої фізичні можливості, наприклад, кількість повторень віджимань або час пробіжки. Звернення до спеціалістів, проконсультуйтеся з лікарем, дієтологом або тренером, щоб розробити індивідуальний план схуднення, який враховує ваші особливості та цілі. Мій особистий досвід – від цифр до відчуттів. Я довгий час була зациклена на цифрах на вагах. Я вірила, що якщо я побачу бажану цифру, то буду щаслива і здорова. Але в підсумку я зрозуміла, що це не так. Цифри на вагах – це всього лише один з показників здоров'я, і він не завжди відображає реальну картину. Я почала експериментувати з різними підходами до схуднення, і в підсумку знайшла те, що працює для мене. Я стала приділяти більше уваги здоровому харчуванню, регулярним фізичним вправам і якості сну. Я перестала зациклюватися на цифрах, на вагах і почала звертати увагу на те, як я себе почуваю. У підсумку я не тільки скинула вагу, але й поліпшила своє здоров'я, підвищила самооцінку і знайшла більше енергії. Я зрозуміла, що схуднення – це не гонка за цифрами, а подорож до здорового і щасливого себе.
Висновок: будьте гнучкими і прислухайтеся до себе. Постановка цілей щодо схуднення – це чудовий спосіб мотивації та спрямування. Однак, важливо пам'ятати, що цифри – це всього лише орієнтири, а не кінцева мета. Будьте гнучкими, прислухайтеся до свого тіла і не бійтеся коригувати свої плани. Замість того, щоб гнатися за конкретною цифрою на вагах, зосередьтеся на здоровому способі життя, на поліпшенні свого самопочуття і на досягненні довгострокових цілей. Пам'ятайте, що схуднення – це не спринт, а марафон, і важливо підтримувати темп, який підходить саме вам. Пам'ятайте, здоровий спосіб життя – це не жертва, а інвестиція у ваше майбутнє.